До речі, ви казали, да, про те, що ви там можете допомогти не тільки а, з тим, щоб там, легально пере, перекинути ці гроші з України в Європу, а, а, а й також, якщо комусь, я так розумію, просто треба їх отримати, є така можливість у вас офіційно їх там поміняти, да, будемо так казати. А, і от тут питання, я в Валенсії знаю навіть людей, і не тільки в Валенсії, які попали в історію, коли вони робили обмін криптовалюти, і їх потім, ну, у них були обшуки. Це було пов'язано з тим, що вони скористувались послугами якоїсь компанії, або, можливо, це була не компанія, люди, які робили цей обмін. І потім іспанські поліцейські до них прийшли з обшуком, бо вони фігурують якби в цій справі. Щось можете прокоментувати, бо ну, після такого якби не дуже хочеться взагалі в те влазити, тим паче, якщо ти в тому не розбираєшся.
Так, давай я перш, першу частину закінчу, щоб ми її не обривали для людей, що, тобто ми підсумуємо, да, таким чином, що в, в нас є власний інструмент на базі власних ліцензій, який дозволяє нам транспортувати кошти там, по, через кордони, да, через Україну в Європу, в крипті.
Ага.
І потім з цією криптою, взагалі не працюючи вже з готівкою, тобто одразу крипта на безготівковий, да, на без, ну, безготівку на європейський рахунок, міняти його. Ось, тому це важливо, мабуть, там донести до меседж, що є, є такий інструмент працюючий, тобто не тільки з готівкою треба бігати чи шукати там займи і так далі, є такий інструмент, який працює, і ми зможемо детальніше, там, дивлячись, хто наскільки розбирається, відповісти, допомогти. І це от як аналог, да, просто донести інформацію, що є і що може і так бути. Да, тому що це досить така ж нова річ, тобто не, не всі це там чули, да, самі ліцензії, тобто у нас ліцензія три роки, це вже досить достатній час, але все ж таки це не двадцять років перестановок якихось, які люди знають, як працюють. Да, тому якби важливо, просто я хочу донести меседж, що є такий спосіб, і ми там просто більш детальніше вже, коли будуть запити в людей, будемо розповідати. У нас є консультанти, вони безкоштовно розказують, як це все працює. От, тоді по другому кейсу, це дуже класний кейс, тому що він нам допомагає нас відрізнити від таких операцій. Дійсно, були ці ситуації в Іспанії, багато людей попали на них, тому що їх в голові було завдання просто готівку там переставити туди, в Іспанію, так, а вже в Іспанії потім шукати способи, як це завести в банк. Тобто вони вирішували дві проблеми. Перше – це з України вивести кошти, а друге – якось їх в банк закинути. Ми це не робимо так. Тобто ми одразу себе від цього відмежовуємо. Це теж, якби ми теж вирішуємо схожу проблему, як отримати легальні кошти на рахунку, але ми з готівкою не працюємо а, як Xpaid взагалі. Тобто ми клієнта готуємо спочатку, тобто ми допомагаємо за готівку купити крипту, навіть якщо це в Іспанії вже, або в Польщі, або в Україні, неважливо насправді. Важливо, що ми можемо допомогти купити цю крипту.
А вже з криптою ми тоді працюємо через банківські платежі. Тобто ми компанія, яка повністю оперує саме безналом, немає ніякої готівки, це все офіційні кошти, які ми, наша компанія має, які ми можемо розпоряджатися і має право офіційно міняти легально цю крипту. Тобто, умовно, там людина до нас приходить, наче там з доларом, тільки цим віртуальним, і ми цей долар маємо право міняти на євро. От, і, і тільки цей долар, криптодолар, і ми допомагаємо його купити, якщо та, та, там у людини є питання. Ось тому ми якби себе одразу від цього відмежовуємо, у нас немає таких ризиків, ми не працюємо з готівкою, ніхто не буде нікуди приходити. І більше того, ми дуже цей кейс саме використовуємо, щоб ті, хто думають, що переставили там в Іспанію і потім шукають спосіб, банк якось занесли по якимсь ліповим документам, і все, їх більш ніхто не трогає. От якраз можуть трогати, тобто можуть прийти. І це може прийти пізніше, тому що банки можуть дати можливість завести гроші, якісь документи прийняти, а потім і щось хтось розкопає і зрозуміє, що це документи якісь були не дуже підходящі. Да, або а, там податкова почне в цьому копатися і виявить щось. Тому якби не, потрібно досить в Європі обережно з цим бути і а, не поспішати користуватися усіма методами, які користують, да, які люди там рекомендують, якось їх валідувати. А, ось, і, е, ну, і не попадати потім на ці ситуації, які ти описуєш.